Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, тільки що ми прослухали уривок з Євангелія від Луки, де розповідається про те, як одного разу Ісус Христос пішов в якесь село і зустріли його 10 чоловік, які хворіли проказою. А як ви знаєте, проказа – це хвороба заразна, і тому прокажені не мали можливості жити в селищах і в містах, а скитались, поневірялись, де тільки можна. І тому ці люди були дуже нещасні. І ось 10 таких хворих на проказу зустріли Ісуса Христа і стали просити Його, щоб Він очистив їх від прокази, зцілив їх від тяжкої хвороби. Ісус Христос сказав їм: підіть, покажіться священникам. Чому Він послав їх до священників? А тому, що по закону юдейському хворий проказою, якщо визволявся від цієї хвороби, то священник повинен був засвідчити, що він здоровий і може жити в суспільстві. І тому Христос і послав їх до священника, щоб він засвідчив, що вони здорові. І коли вони йшли до священника, то відчули, що хвороба їх залишила, і вони зцілились. І тоді із 10 тільки один вирішив повернутись і подякувати Ісуса Христа за те, що Він зцілив від прокази.
І коли він прийшов до Христа дякувати, Господь запитав: а де ж останні 9? Чому вони не повернулись для того, щоб подякувати Богові? І з цього треба робити висновок, що Бог вимагає від нас дякувати за всі Його благодіяння. Це урок для нас – дякувати за всі благодіяння. А які благодіяння ми маємо від Бога? Ну, по-перше, найбільше благодіяння – це, що ми існуємо. Тому що Бог сотворив нас. Бо якби Бог не створив нас, ми б не існували. І за це треба дякувати Богові. Крім того, треба дякувати за те, що ми маємо здоров'я. Маємо здоров'я. І цінуємо ми здоров'я не тоді, коли ми здорові, а цінуємо здоров'я тоді, коли ми його втрачаємо. От тоді бачимо різницю між здоровою людиною і хворою. І тоді кажемо, який щасливий той чоловік, який має здоров'я. Крім того, треба дякувати за те, що Господь посилає нам їжу. Бо той, хто відчув колись голод, знає, яке це тяжке страждання – не мати хліба. А ми маємо і не дякуємо, а треба дякувати за те, що маємо хліб. Ось дивіться, як ми стривожились, коли відчули, що зимою може не бути тепла.
Газ не дають, і може бути холодно, мороз, і ми стривожились, а зараз маємо тепло. І Господь посилає і зиму теплу, то треба теж дякувати Богові. Ми зараз відчуваємо і знаємо, і переживаємо війну на Сході, як там люди страждають. А в нас спокійно. І в магазинах все є. Правда, грошей мало, але не голодні. І за це треба дякувати Богові. Але все це, дорогі браття і сестри, земне. Все це ми залишимо, коли помремо. А головне, нам треба дякувати Богові за те, що Він спас нас від гріха і від смерті. Ми знаємо, що таке гріх і що таке зло, які страждання приносить гріх кожній людині. А визволитись від цих страждань, від гріха і від зла людина не може. І ви уявіть собі, ось коли ви страждаєте, що це страждання буде вічне. І тоді, коли ви усвідомите, що страждання це буде вічне, ніколи не припиниться, тоді ви оціните той великий подвиг, який звершив Господь Ісус Христос, визволивши нас від гріха.
Візьміть для прикладу, щоб розуміти, що таке очиститься від гріха. Ось якщо вас совість мучить за якийсь гріх, і ви не маєте спокою ні вдень, ні вночі, а потім прийшли в храм Божий, покаялись перед Богом в скоєному гріху, і на душі наступив мир. Яке щастя, що ви не відчуваєте страждань, а відчуваєте мир і спокій совісті. А якби цього прощення не було, то які страждання терпів би кожен із нас? А Господь нас визволив від гріха. Причому визволив як? Будучи Богом, став людиною, принизив себе до нашої низькості. Ось уявіть собі, Бог, який створив світ, підкорюється законам природи, плаче, як дитина, годується грудьми матері. Хто? Бог. Потребує їжі, страждає. І нарешті за всі благодіяння, які він зробив людям, воскрешав мертвих, зціляв хворих, виганяв бісів, насичував хлібами. І за все це взяли і розіп'яли. І це Бог.
Терпів таке, але терпів не як Бог, а як людина, людською своєю природою, а не божественною. Божественною Бог не може страждати. А як людина страждав, але Бог. І все це заради нас. То чи повинні ми не дякувати Богові за такі благодіяння? Або смерть. Плачемо над кожним померлим, бо болить, душа болить, все тіло страждає, коли втрачаєш близьку тобі людину. А Бог подолав смерть, і всі ці померлі воскреснуть. Знову з'єднаються із своїми тілами. То чи не треба нам дякувати Богові за ці його благодіяння? Тому церква розділяє молитви на благальні, подячні і благальні молитви. Тобто в одних молитвах ми дякуємо Богові. І ви чуєте постійно за богослужінням «Слава Отцю і Сину і Святому Духу». Постійно. Ось ви прислухайтесь до молитв, які звучать у церкві. І всі вони дякують і хвалять Бога за всі Його благодіяння. І молитви благальні, коли ми просимо у Бога. І чого ми просимо у Бога? Насамперед просимо у Бога прощення гріхів.
Зверніть увагу на молитви, які ви читаєте вранці і ввечері. Там всі молитви направлені на те, що ми просимо, щоб Господь простив нам провини наші. А вже потім просимо і здоров'я, і всякого благополуччя, і миру, і все потім. А головне, щоб Господь простив гріхи. Тому що від гріхів породжується всяке зло і всякі страждання. Якщо б не було б гріха, то не було б і страждань. А якби Адам не згрішив, то і смерті б не було. І про все це християнин повинен пам'ятати і дякувати Богові. Ось всі ви, хто мав дітей і має, чому ви учили дітей маленьких спочатку? Якщо ви йому цукерку дасте дитині, то кажете: подякуй. Тобто ви вже дитині вкладаєте в її душу оцю подяку, щоб вона за все дякувала Богові. Навіть за цукерку. І то повинна дякувати. Тобто, щоб оця подячність стала природним явищем для кожної людини. Зробили тобі добро, дякуй. Господь тобі послав добро, дякуй Богові. Ось про що вчить нас Євангеліє про зцілення 10 прокажених мужів. Тому будемо, дорогі браті і сестри, роздумувати про всі Божі благодіяння. І коли ми побачимо, що їх так багато, То будемо тоді дякувати Йому і прославляти Його на віки віків. Амінь.